Привіт! До Всесвітнього дня авіації та космонавтики я зробила таку картинку. Зараз спробую показати вам процес її створення. В Гуглі шукаємо сайт із програмою Photoshop Online Фотофабрика. Заходимо в неї, нажимаємо на колаж. Внизу зліва на панелі інструментів вибираємо Layout. Нам потрібний колаж з трьома віконечками, натискаємо на нього. Внизу вибираємо пропорції і розтягуємо нашу картинку до потрібного нам розміру. На самому колажі натискаємо плюс і з робочого стола загружаємо підготовлені раніше картинки. Розміщуємо, як нам потрібно. Таким чином загружаємо другу картинку. Натискаємо фініш внизу. Потім, щоб зберегти, натискаємо зліва зверху Save. Зберігаємо на робочий стіл, даємо назву картинці і Сохранить. Фон для нашої картинки готовий. Далі ми працюємо в програмі Paint. Перетягуємо сюди картинку. В інтернеті я знайшла картинку із зображенням ілюмінатора ракети. Загружаємо її в Paint. І тут нам потрібно вирізати цей ілюмінатор. Для цього ми на панелі інструментів беремо «Виділення произвольної області», натискаємо. І за допомогою мишки вирізаємо необхідні елементи.
Виділили, натиснули Delete. І таким чином далі ми вирізаємо весь наш ілюмінатор. Тепер потрібно вставити букет. За допомогою мишки перетягуємо картинку із зображенням букета у програму Paint. Розтягуємо мишкою, розтягуємо поле робоче, виділяємо зону робочу. Правою кнопкою мишки викликаємо табличку, «Отразить, повернуть» натискаємо, вибираємо кут 90 градусів, ОК, і наш букет повертається. Зберігаємо, Ctrl-C, Ctrl-V. Вставляємо у вирізаний ілюмінатор. Зліва на панелі інструментів вибираємо, щоб зробити прозорий фон. Натискаємо і ставимо букет на ілюмінатор, як нам потрібно. Картинку з фоном перетягуємо за допомогою мишки у програму Paint. Натискаємо в лівому кутку на панелі правку. Потім вставить із файла. На робочому столі шукаємо картинку з ілюмінатором і букетом. Вибираємо цю картинку, натискаємо «Загрузить», ОК. Робимо непрозорий фон. За допомогою мишки зменшуємо картинку нашу з ілюмінатором до потрібного розміру нам.
Таким же самим чином ми вставляємо в цю картинку і ракету. Ось наша картинка з ілюмінатором і ракетою. Потім ми її підписуємо. В інтернеті шукаємо програму Photo Editor Online. Загружаємо зображення з комп'ютера. Вибираємо тут текст. На панелі інструментів вибираємо текст. Зазначаємо поле, де ми будемо писати. Набираємо наш текст. Знизу вибираємо колір нашого надпису, шифр, розмір шрифта. Пишемо текст і зберігаємо його. Да, натискаємо «Да». Наша картинка готова. Закриваємо на хрестик. Зберегти зображення, так. Даємо ім'я, називаємо наше зображення і зберігаємо. Зазначаємо, що ми на робочий стіл зберігаємо. Сохранить.